Існує три способи прийти до вищої свідомості. Перший він найдовший, другий трошки коротший, і третій найпростіший і прямий. Перший спосіб – це спосіб інтелекту, гьяна-йога. Ми стараємося зрозуміти Бога через наш розум, через науку. Ми вивчаємо духовність, наче ми вивчаємо математику. Ми стараємося осягнути необмежене нашим обмеженим розумом. Тому це довгий шлях. Але він також працює. Другий шлях – це шлях карма-йоги. Це шлях дії, коли ми присвячуємо всі свої дії, все, що ми робимо, вищій свідомості і робимо його місію. Тобто наша робота – це його робота. І третій, він складний у виконанні, але насправді дуже простий і приносить найбільше задоволення. Це шлях любові, шлях відданості, бхакті-йога. Коли ми через свої почуття наближаємося до вищого. Любов – це єдине, що необхідно для духовного росту. Бажаю вам любові.